Привіт! Якщо ви дизайнер-початківець, студент, який вивчає графічний дизайн або анімацію, школяр на дистанційці або просто цікавитесь цифровим мистецтвом, тоді, як то кажуть, не перемикайтесь. Тоді це відео саме те, що вам потрібно. Поговоримо про графічний планшет. Що це таке, навіщо він потрібен і, найголовніше, як його обрати. Почнемо з того, що графічний планшет – це просто must-have річ на випадок, якщо вам потрібно створювати цифрові ілюстрації, обробляти фотографії, робити ретуш, моделювати в три D, створювати анімації чи мультфільми. Тут у нас сенсорний дисплей, який реагує на спеціальне перо чи стилус, імітуючи природній рух руки. Оскільки вони мають високу чутливість до тиску, на відміну від звичайної мишки, рухи тут більш точні та швидкі. Плюс можна краще контролювати тіні та лінії, тим самим створюючи максимально реалістичні малюнки. Корисним графічний планшет буде і при дистанційному навчанні. Тут зручно робити конспекти, додавати якісь замітки, коментарі, знову ж таки малювати, не відриваючись від заняття. З підключенням планшету до комп'ютера чи ноутбуку проблем точно не виникне. Воно може бути бездротовим через Bluetooth, коли ви не обмежуєтесь довжиною кабелю, але обмежені часом роботи від акумулятора. У разі екранної моделі до десяти-дванадцяти годин, а у разі безекранної до сорока годин. А може бути дротовим за допомогою стандартного шнура ю ес бі, який є в комплекті. Звісно, це не так зручно, проте можна працювати скільки завгодно. Далі у нас встановлення драйверів за допомогою диску, якщо він є у комплекті, або нескладних інструкцій на офіційному сайті компанії-виробника і налаштування планшета під себе. Можна вибрати орієнтацію. За замовчуванням вона орієнтована на правшів. Налаштувати перо, а саме тиск гумки і чутливість пера від м'якого рівня до жорсткого. Налаштувати сенсорну поверхню, чутливість до торкання, швидкість прокрутки і показчика та сенсорні функції. До прикладу, один палець перетягування, три пальці змахнути в сторону. І далі вже налаштовуємо робочий простір в потрібних нам графічних програмах Photoshop, Illustrator, Procreate тощо. Adobe Photoshop підійде для складних графічних малюнків, а ось GIMP, Paint Tool S A I тощо мають більш легкий та простий софт. Важливо сказати про те, що якщо ви ніколи не малювали навіть на аркуші паперу, спочатку буде складно, тому спочатку тренуємось на папері, потім дивимось відео в мережі про те, як правильно малювати на графічному планшеті. Найскладніше звикнути, що малюнок наноситься штрихами, а не веденням руки по поверхні. І для тренувань найкраще підходять прості фігури – трикутник, квадрат. Можна штрихувати їх, писати алфавіт, друкувати картинки на папері і обводити контури на планшеті, щоб рука звикла до сили натискання на перо стилус. Тепер пропоную поговорити про найпопулярніші моделі графічних планшетів і коротенько пройтись по їхнім особливостям. Найпопулярніший бренд – це, звісно, Wacom.
Це щось типу айфона в смартфонах, якісно і не бюджетно. Але вони першими впровадили передові технології: пасивне перо та розпізнавання нахилу. Вони не економлять на матеріалах корпусу та думають про ергономіку пера та заводське калібрування. Тут є варіанти для новачків, такі як OneBuy, та для професіоналів серії Intuos Pro. Планшети X P Pen мають класне співвідношення ціни та якості. Це бюджетне рішення, але можна знайти пристрої будь-яких розмірів. Популярність бренду Huion обумовлена тим, що можна легко знайти моделі з функціями Pro серії. Плюс тут є передові технології, оптимізований дизайн, багата комплектація та гнучка лінійка розмірів. Це у нас середній клас. Ну і звісно ж, куди без Apple iPad Pro. Це чудова альтернатива з потужним стилусом Apple Pencil. Брендів немало, та і лінійок у кожного з них достатньо. Як обрати той самий планшет? По-перше, якщо це ваш перший планшет, немає сенсу дивитись в сторону пристроїв з високим цінником. Краще звернути увагу на щось бюджетне, без дисплею, наприклад, планшети X P Pen та Wacom Intuos. Якщо ж потрібна професійна модель, тоді планшети з дисплеєм типу Wacom Cintiq чи Huion Kamvas. Щодо параметрів вибору, звертаємо увагу на розмір робочої області. Чим вона більша, тим дорожче коштує планшет, але тим легше опрацьовувати мініатюрні елементи та розгортати картинки. Але новачкові може бути складно контролювати величезний планшет. Мініатюрні моделі ідеальні для ретуші, формат А п'ять для малюнків середньої складності, А чотири та А три для професіоналів. Другий параметр – це чутливість до тиску. Чим менше рівнів натиску підтримується, тим складніше керувати пензлями та лініями. Можливі варіанти від п'ятсот дванадцяти до восьми тисяч ста дев'яноста двох рівнів. Для комфортного малювання вистачить чутливості дві тисячі сорок вісім, чотири тисячі дев'яносто шість рівнів та більше – це високий рівень чутливості, який потрібен профі. Також суттєво полегшує роботу з планшетом підтримка жестів. Команди виконуються швидше та зручніше. Це можуть бути такі жести, як прокрутка, масштабування, обертання, а також різноманітні комбінації для швидкого доступу до інструментів. Все це налаштовується індивідуально. І останній параметр – різновид стилуса. Може бути пасивний, що працює без підключення та без додаткових функцій, та активний, з широким арсеналом опцій та налаштувань. Також на роботу впливає і жорсткість наконечника, м'яким водити по екрану приємніше, але й зношується він швидше. Жорсткий може подряпати планшет, проте довговічний. Середній імітує олівець, тож до вподоби художникам-початківцям. На цьому все. Якщо у вас виникло якесь питання або ми не відповіли на те, що цікавить саме вас, пишіть у коментарі і обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.